Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Україна. Обігові монети. Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року обігова монета України. Точний тираж невідомий, приблизно п'ятдесят дві тисячі, що це небагато, тому вартість монети висока. Існує кілька різновидів монети. Одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Обігу частіше всього зустрічаються різновиди А, Д, А, Д, Д та Н, два. Першої монети товстий шрифт букв на гурті, у другої тонкий. Країна, Україна і обігові монети. Номінал одна гривня, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, матеріал, діаметр двадцять шість міліметрів, і один грама, тираж п'ятдесят дві тисячі.